Засобів масової інформації. Вчора ми запрезентували план, що треба робити, і ми сьогодні можемо відзвітувати, що зроблено. Перше, декілька сот тисяч українців вийшли на мирний протест. І ми підкреслюємо, на мирний протест. Друге, українці, користуючись своїм конституційним правом, повернулись в серце України на Майдан. Третє, ми організували на Майдані наметове містечко, поставили сцену, і штаб національного супротиву забезпечив все, починаючи від медичної допомоги і закінчуючи харчуванням. Четверте, ми маємо чіткий план на завтрашній день. Завтра ми розпочинаємо з пікету Кабінету міністрів України. П'яте. Наша основна політична вимога на завтрашній день, як перша вимога, це відставка Кабінету міністрів України. Резолюція недовіри уряду знаходиться у Верховній Раді України. Партія регіонів повинна проголосувати за уряд, який нищить людей, за уряд, який дає вказівку бити дітей, і за уряд, який вбив нашу європейську мрію. Наше основне завдання – відставка Януковича, але початок цієї відставки – це відставка уряду Азарова Януковича. Дякую.
Дякую.
Єдине, що я прошу передати, особливості ті канали, які транслюють. Ми зараз звертаємось до всієї України. Приїдьте, будь ласка, в Київ на Майдан. Нема що робити в містах. Тут зараз відбуваються основні події. Тут іде основна боротьба за Україну. Лишайте все, приїжджайте сюди. Тут все забезпечено для того, щоб українці вибороли своє право на справедливість і на свою державу. Просимо всіх приїжджати.
Тому що тут, у Києві, вирішується ваше майбутнє. Кожного з вас, кожного
І ми ще просимо представників засобів масової інформації, які нам співчувають, допомогти нам з'ясувати правдивість інформації про приземлення в Борисполі двох літаків з російським спецпідрозділом «Вітязь». Є така інформація, поки що не перевірена. Можливо, журналістам вдасться раніше про це довідатися. Дякую.
Дякую.